Не знаю, чогось ніколи нас такого не запитували, цікаво. Чому діти бувають жорстокі до інших дітей? З чим це пов'язано?
Ну, дивлячись, який вік, але у дитини не формується швидко самооцінка та розуміння соціальних норм. Дитина до певного віку не може зрозуміти, чому їй не можна брати оцю іграшку. І тому, якщо дитина проти того, щоб брали її іграшку, інша дитина просто реалізує свої позиви, тобто вона може проявити агресію і не зрозуміти, чому це не норма. Це залежить від віку. Якщо, звісно, знаєш, буває таке, що батьки роз... ну, батьки стикнулися з тим, що в них постійно пропадають тварини, і виявилось, що дитина просто їх розчленяє і закопує на задньому дворі. І вони такі, ага, дитя грається собі, він так цікавиться наукою. А після того такий, по типу Джефрі Дамер. Тому треба на це звертати увагу. Ми теж, ну, робили акцент на триаді Макдональда, що може бути, людина може мати якісь, якусь схильність до садизму. Але якщо люди, ну, діти конфліктують просто там в дитячому садку, це абсолютно нормально. Тому що агресія – це спосіб проявити своє незадоволення ситуацією. Не у всіх дітей швидко формується розуміння соціальних норм. Здебільшого, коли формується самооцінка, там, коли вона стає більш-менш така, ну, зрозуміла для дитини, дитина оцінює себе в суспільстві, розуміє, що її модель поведінки буде впливати на оцінку етичності через призму тих, хто буде дивитись, і якість життя її буде гірша або краща. Тому треба деякий час зачекати, але взагалі агресія – це абсолютна норма. Ненормально, коли ця агресія має, ну, фізичний прояв або якщо вона комусь шкодить серйозно.
До п'яти років, коротше, прям толково.
Сильно сподіватися, що дитина буде отака, ну, не варто. Треба розуміти, що діти, вони навчаються, вони не розуміють, як їм поводитись. Буває так, що ти приходиш в іншу компанію, ти вже доросла людина, приходиш в компанію і не знаєш, як себе поводити. А буває так, що, ну, дитина не може знати просто, як їй себе поводити. Або батьки просто транслюють модель поведінки. Наприклад, якщо вдома у вас негативна ситуація якась, ну, дуже погані обставини в сім'ї, то як ви хочете, щоб дитина поводилась? В дитині немає звідки більше брати моделі поведінки.